Доброго дня!
Добрий день.
Ви бабуся нашого Олексія, який в нас фактично є перший клієнт нашого садочка. Пішов до нас до школи, був в першому класі, тепер в другому класі. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Мене звати пані Наталя, я дійсно бабуся Олексійка Огурцова. Дійсно, він спочатку був в садочку, а потім, а потім плавно перейшов в перший клас і другий клас. І ми бачимо досягнення дітей, ми бачимо, як дітки, як наш Олексійко, з кожним роком вдосконалює свої знання, отримує знання. Хочеться так само відмітити, що крім навчання, крім основної програми, дуже вдало підібрана дозвілля, вдало підібрані підібрані гуртки. Нам дуже подобається програма в цьому ліцеї. Вона, наскільки я розумію і бачу, синхронізується з освітньою програмою в Україні. Подобається рівень знань і дуже гарний професійний рівень викладачів. Наш Олексійко приходить з, зі школи з гарними такими, знаєте, емоціями, розповідає нам про різні такі е, історії. Так само хочу відмітити дуже цікаве те, що є обов'язково щодня діти мають змогу погуляти в закритій території безпечно і цікаво. Можу позитивно відмітити те, що побудували спортивний майданчик, стадіон для таких спортивних змагань, спортивних тренувань наших діток. Щойно я прийшла в школу і побачила, як дітки тренуються, дуже їм подобається і футбол, і баскетбол. Тренер пан Олег, який дуже професійно відноситься до своєї роботи. Так що в цілому, в цілому я хочу, я хочу поставити таку високу оцінку школі Монтессорі, високу оцінку всім викладачам.
А скажіть, чи радили би ви іншим батькам?
Так, раджу, так.
Дякую, дякую, гарного вам дня, дякую.
Дякую.